В місті Жовті Води, як і по всій Україні, двадцять п'ятого жовтня у неділю відбудуться місцеві вибори. Ми будемо обирати міського голову з одинадцяти претендентів. Обираємо також два обласних депутати з тринадцяти претендентів по двох округах. Тобто кожен з нас обирає одного депутата в обласну раду серед декількох представників різних партій. Обираємо двадцять п'ятого жовтня і тридцять чотири депутати в міську раду. І, як відомо, на тридцять чотири депутатських місця претендують майже триста кандидатів. Тобто кожному з нас доведеться з дванадцяти представників різних партій обрати одного депутата на свій виборчий округ. Отримає кожен з нас по три бюлетені. Завдання не з простих, тому ми звернулись до голови Жовтоводської виборчої комісії за роз'ясненнями. І ось, що нам вдалося дізнатись. Далі пряма мова.
Враховуючи те, що ще ніколи в місті Жовті Води не приймало участь дванадцять політичних партій і одинадцять кандидатів на посаду міського голови. І від всіх будуть члени комісії, спостерігачі, довірені особи, які будуть контролювати процес голосування. <clears throat> Під час підрахунку голосів знову будуть присутні велика кількість членів комісії, спостерігачів, довірених осіб, де кожен буде контролювати один одного. Відповідно до нового закону про місцеві вибори, ви голосуєте за окремо взятого кандидата, де процедура підрахунку голосів розтягується за часом, але при такій кількості присутніх від політичних партій, членів комісії, спостерігачів, довірених осіб зловживання просто неможливі.
А які ще зміни при голосуванні будуть у цьому році?
На дільницях, на кожній дільниці не буде інформаційних плакатів по кожному кандидату, як було раніше. В місті Жовтих Водах двадцять дві дільниці. Дільниці, де були, так і є. На кожній дільниці, значить, буде графік роботи з восьмої години до двадцятої години, без перерви. От. Всім громадянам міста Жовті Води повинно прийти на дільницю, проголосувати з паспортом і віддати голос за того кандидата, якого вони вибрали.
А підрахунок голосів буде проводитись де?
Підрахунок голосів буде під, під, проводитися на дільницях, от, а основний, заключний, буде в нас тут, в ісполкомі.
Ми знаємо, що сьогодні несподівано у вас відбулися кадрові зміни у міській виборчій комісії. Звільнили заступника, да, вашого. А розкажіть, що відбулося, чому?
Нас поставили перед фактом Ц В К, що в нас произійшли зміни.
А чому? Були якісь порушення чи як?
Не було ніяких порушень у нас.
Тобто вам невідома причина, да, звільнення?
Нас не повідомляють, нас ставлять перед фактом, хто змінився.
Олексій Андрійович, ми знаємо, що сьогодні вас звільнили несподівано з посади, так? А чи була для вас це несподіванка і чому взагалі так сталося?
Это очень интересный вопрос тоже для меня был, и это такая неожиданность, которую я сам не ожидал, и э, новость б- огромная для меня. В течение двух месяцев проработать, готовить все, скажем так, <laughs> пройти через все вот эти вот огни, пройти через все давление, которое было оказано на нас, и в последний момент взять это все заменить.
Ну, про який тиск іде мова?
Ну, было оказано давление со стороны э, лидера политической партии одной, которая, как она мне сегодня сказала, в словесной форме, в виде просьбы оказывала, ну, такое вот специфическое давление на меня, на которое я не поддавался.
Що вона просила?
М, Просила, чтобы мы печатали бюллетени не в том месте, в котором должны, м, напечатали, и не печатали мы протоколы, чтобы у этого человека, опять же, ж, якобы этот человек является заинтересованным лицом, так как его жена идет кандидатом в депутаты.
А де вона пропонувала друкувати бюлетні?
Ну, у нас были еще другие, допустим, э, типографии, та же самая «Норма» предлагала свои услуги, но так как э, мы печатали у человека, который уже больше десяти лет работает в этой сфере, который постоянно м, печатал бюллетени, печатал протоколы в этом месте всегда.
Це Білінський, правильно? Він і раніше друкував бюлетні, так?
М, Да, постоянно печатал, и никогда никаких претензий особо к нему не было. Потому было принято решение продолжать печатать у него. Так же самое мы делали новые печати, тоже, скажем так, у представителя этого же семейства Белинских. Хотя, опять же, в законе не указано, где бы это все можно было делать. Э, Люди сделали нам значительно дешевле, чем э, были другие возможности. То есть эта замена была э, выдвинута, как мне сказали, э, может быть, по моей просьбе, но моих подписей нигде нету.
То ви представляєте ту ж партію, яка здійснювала на вас тиск? Правильно я розумію?
Получается, да. Дальше начинается самый интересный момент – подсчет голосов. Это самое интересное и самое такое вот,
То ви припускаєте, що можуть бути фальсифікації завтра?
э, вполне возможно. Новый человек, который только вошел в партию, ко- в наше Т В К, э, который абсолютно ничего не знает, который м, абсолютно ничего не понимает, не прошедший через это все, он просто не справится с работой этой.
Олексій Олександрович, ви є новим заступником голови міської комісії виборчої, призначені сьогодні, так? А що сталося? Чому такі е, раптові зміни кадрові?
Е, Знаєте, я не володію цією інформацією. У мене був приказ Ц В К з обласного, щоб е, сьогодні була заміна.
щоб я замінив цього заступника. По якій причині, я не можу вам сказати.
Ну що ж, сподіваємось, що, не дивлячись на деякі конфлікти і непорозуміння, а також недостаток знань членами комісій нового виборчого закону, вибори в Жовтих Водах пройдуть цивілізовано, і кожен зможе зробити цілком демократично свій вибір. Далі дивіться роз`яснення Державного реєстру виборців.
двадцять п'ятого жовтня місцеві вибори в Україні. Право голосу на виборах мають громадяни України, які на день їх проведення досягли вісімнадцяти років. Ви можете проголосувати тільки за місцем вашої реєстрації. У день голосування прийдіть на виборчу дільницю з восьмої до двадцятої години з паспортом громадянина України. Залежно від типу населеного пункту, в якому ви зареєстровані, ви отримаєте від двох до шести виборчих бюлетенів для голосування. З виборів депутатів обласної ради, Київської міської ради, районної, районної у місті ради, міської ради, сільського, селищного, міського голови, сільської, селищної ради, міської ради міст, що входять до складу іншого міста, сільського, селищного, міського голови для сіл, селищ, міст, що входять до складу іншого міста. Кожний виборчий бюлетень заповнюється вами особисто в кабіні для таємного голосування. Під час заповнення виборчого бюлетеня присутність інших осіб забороняється. Фотографування та відеофіксація результатів волевиявлення забороняється. Зробіть у виборчому бюлетені лише одну позначку, що засвідчує ваше волевиявлення. Якщо на виборчому бюлетені не поставлено жодної позначки або зроблено більш як одну позначку, то такий виборчий бюлетень вважається недійсним. Передача виборчого бюлетеня іншій особі карається законом. Вибори не проводяться в Автономній Республіці Крим, у місті Севастополь та у частині Донецької та Луганської областей. Дізнайся більше тут. двадцять п'ятого жовтня вибори депутатів обласних, районних, міських та районних у містах рад відбудуться за новою виборчою системою. Голосування буде відбуватись у територіальних виборчих округах, кількість яких дорівнює кількості депутатів у відповідній раді. Для простоти ілюстрації розглянемо вибори до умовної місцевої ради із дев'яти депутатів, на яких змагаються чотири умовні політичні партії. Кожна партія висуває список своїх кандидатів. Один визначений партією кандидат очолює список, інші розташовуються в алфавітному порядку. При цьому партія закріплює не більше одного кандидата за кожним округом. Перший кандидат із списку за округом не закріплюється.
До виборчого бюлетеня в кожному окрузі вноситься назва партії, в дужках прізвище першого у списку кандидата від цієї партії, а також прізвище кандидата від партії, який закріплений за даним округом. Голосуючи, виборець віддає свій голос одночасно і за партію, і за кандидата, закріпленого цією партією в окрузі. Після встановлення результатів голосування у кожному територіальному окрузі підраховується загальна кількість голосів, відданих за кожну із партій. Партії, що набрали менше п'яти відсотків голосів виборців, які проголосували, не беруть участь у розподілі мандатів. Між партіями, які подолали бар'єр, мандати розподіляються пропорційно до кількості набраних ними голосів виборців. Далі вирішується, хто саме із партійних кандидатів отримає мандат. З цією метою встановлюється черговість кандидатів у кожному партійному списку. Перше місце залишається за лідером списку. Інші кандидати розміщуються в залежності від відсотків голосів, які вони набрали в своїх округах. Чим більший відсоток голосів набрав кандидат в окрузі, за яким він закріплений, тим вище місце в списку він отримає. Депутатські мандати розподіляються у відповідності до встановленої черговості кандидатів у списку. Аналогічно встановлюється, які з кандидатів від інших партій отримають мандати. Депутатами стануть ті кандидати, які в своїх округах отримали більший відсоток голосів виборців порівняно із іншими кандидатами від цієї ж партії в інших округах. Таким чином, результати голосування за кандидатів в округах впливатимуть на те, які саме кандидати із партійного списку отримають мандати. Дізнайтесь більше про місцеві вибори на сайті Ц В К і зробіть свідомий вибір. двадцять п'ятого жовтня місцеві вибори в Україні, на яких ви будете визначати майбутнє вашої громади. Якими будуть ваша вулиця, школа, лікарня, подвір'я, зупинка, залежить від вас. Обирайте своє майбутнє. Голосуйте відповідально. Дізнайтесь більше тут.